Вітаю вас, шановні друзі! Разом з вами бажаю пороздумовувати над щастям, яке ми можемо знайти в Євангелії, а саме Матфія, 5 розділі. Ми поговоримо з вами про шосте блаженство, яке сказав Христос у Матфія 5:8. Блаженні чисті серцем. Це є дуже актуально в наш час, в 21 столітті, та як топова хвороба в наші часи – це депресія. Вона виникає саме за розладів нашого розуму. Тому як важливо зрозуміти, що треба зробити в нашому розумі, які переміни, щоб не захворіти цією хворобою і щоб бути посправді щасливим. Що таке чистота? Та як друге слово блаженні, чисті, тобто ми з вами дізналися, що блаженні – це щасливі. Щаслива людина коли? І словами Христа це коли вона має чисте серце. Чистота в нашому розумінні, не треба багато говорити, ми розуміємо, що чистота там, де нема мусора. Це в буквальному значенні. В духовному значенні це відсутність зла, відсутність гріха. Про одного чоловіка, такого як Нафанаїл, Христос сказав такі слова, що це людина, яка чиста, людина, якої нема лукавства. Як хотілося би бути такими людьми з такою репутацією. Тому апостол Павло до Тимофія, перше післання 2:8 записав такі слова. «Отже, бажаю, щоб на всякому місці мужі підносили молитви, піднімаючи чисті руки без гніву та сумніву». Так ми бачимо, що в духовному розумінні чистота – це відсутність якихось негативів, негативних емоцій, гніву, сумніву. Слідуюче, що напрошується для розгляду, це серце. Чистота, Христос сказав, де повинна бути ця чистота? Чистота в нашому серці. Виникає питання, коли ми перший раз відкриваємо Біблію, то ми можемо не зрозуміти, що таке серце. Тому що воно переплітається з двома значеннями. Серце в нашому розумінні – це серце, яке знаходиться всередині грудної клітки. Але не про це серце говорив Христос. В першій книзі Царств 3, 9 і 11, коли Соломон просив: «Даруй же рабу твоєму серце розумне». Похвалив Господь Соломона. Ти просив собі розуму, щоб уміти судити. Тобто сама Біблія допомагає нам, коли ми порівнюємо її. Тобто ми бачимо, що серце – це є розум, про який саме говорив і Христос. Блаженні чисті розумом. Для чого це потрібно? Слідуюча сторона цього стиха «блаженні чисті серцем» говорить, бо вони Бога побачать. Щоб дійсно бути в близьких відносинах з Богом, як тут на землі, так і досягнути вічного життя, нам потрібно досягнути цієї чистоти, яку Господь нам пропонує. Якщо ми тут не досягнемо цієї чистоти, то ми не можемо бути в більш близьких відносинах з Богом на небі.
Чим цікаво, наше серце може грязнитися? Сам Христос далі у Матфія 15 розділі 19 по 20 говорить, що саме великий мусор – це є зло і гріх. І він говорить, бо з серця виходять погані думки, вбивство, перелюб, статева розпуста, крадіж, неправдиві свідчення та богохульство. Тобто порушення Божого закону – це є мусор, яким наше серце грязниться. Ми всі є з тим мусором. Кожному з нас є мінімум одна мусоринка цього зла і гріха. Якщо не фізично ми це робимо, то в думках. Ми можемо бути навіть з Христом, думати, що ми є християнами, ми віримо в Христа, як в той час був Іуда. Але в своєму розумі виносити якісь недобрі вчинки, недобрі дії, складати якісь недобрі плани. Тому як важливо нам зрозуміти, що ми є грішними, усвідомити. Тому як досягти цієї чистоти? 1 Іоанна 1,9 говориться: коли сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Перший крок, кнопка, яка запускає цей процес очищення, це є покаяння. Нам треба зізнатися в тому, що ми є грязні. І тільки Христос може нас очистити, тому що Соломон в приповісті 29 задає питання, хто може сказати, я очистив моє серце, я чистий від гріха мого. Ніхто з нас не може це зробити. Сам це може зробити лише Ісус, але йому потрібно надати на це право. В Іоанна 8,36 сказано, то якщо Син звільнить вас, ви будете справді вільні. Вільні від цього мусора, вільні від цього зла, вільні від диявола. Щоб досягнути цієї чистоти, нам потрібно мати досвід Давида. В Псалмі 118,11 він сказав: «Слово Твоє заховав я в серці моїм, щоб не згрішити перед Тобою». Навіть якщо ми очистилися у Христа, то нам потрібно зберігати себе чистим. Але щоб ми такі були, нам потрібно завжди Слово Боже ставити в наше серце, сховати його, щоб воно помогло нам, щоб воно було тою антивірускою, яка би перешкоджало мусору попадати в наше серце, яке би було тою програмою, яка би віддаляло, яка би виявляло ті мусоринки, які сатана бажає посіяти в нашому розумі. Тому, коли закон Божий буде записаний в нашому серці, то ми будемо цю чистоту посправді підтримувати. Тому як важливо нам повірити в Христа, зустрітися з Ним і повірити в Його силу, в силу Його крові, яка здатна нас очистити. І ще більш важливо це займатися профілактикою, щоб мусор не попадав, не допускати мусору через наші очі, через наші вуха, через наші погляди, щоб мусор заходив в наше серце. Тому апостол Іоанн 5:18 говорить такі слова. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже і лукавий його не торкається. Як важливо нам берегти себе. Тому нехай Господь допоможе кожному з нас досягти цієї чистоти, чистоти серця і молитися молитвою Мойсея. Навчи нас так лічити наші дні, щоб набути серце мудре. Амінь.